Отже, запорізьким вчителям почали викладати Спас.
Спас в кожному з нас. От спас в кожному із вас, і ви це розумієте, що ця традиція, вона в нас сидить, нам треба тільки її дістати, реалізувати, і щоб вона слугувала нам.
Які саме принципи будуть адаптовані і застосовані в рамках шкільних уроків?
Ми пропонуємо принцип 7С. Це перше самоврядування, самоорганізація, самозахист, самозабезпечення, самореалізація, самоосвіта і найголовніше самодисципліна. І оці всі якості, вони всі закладалися вже в козацькій педагогіці. Це означає, що козацька педагогіка буде впроваджуватися безпосередньо в учбовий процес, виховний процес наших шкіл. Принципи дуже прості. Ну, ми системно підходимо до виховання дитини. Насамперед в Спасі 7 видів підготовки. У спорті завжди 5-6 видів підготовки. У нас дуже важливий акцент сьомий. Це фізична підготовка, технічна, тактична, моральна, вольова, теоретична, психологічна, а також дуже важливо, так як пані Марина сказала, духовна підготовка. Повинні бути духовні постулати. Що таке духовність? Це в соціумі вищий ступінь духовності – це патріотизм.
Уроки фізкультури виглядатимуть інакше, там будуть елементи спасу. Чи це, власне, оці такі принципи, методика викладання?
Це наша мрія впроваджувати спас в уроки фізичної культури, як в Японії дзюдо впроваджено в уроки фізичної культури. Це наша традиція. Ну і цей проект ведеться не просто так, він ведеться під наглядом науковців. Ми щорічно проводимо фінальну таку в травні конференцію з козацької педагогіки, ділимося досвідом і слухаємо, що гарного, що можна було б покращити. Тобто козацька педагогіка – це не просто нам захотілося, просто давайте пісеньки введемо. Можна музика просто на перервах, або просто вчитель починає там, де наші базові школи, вчитель починає ту ж саму математику, так? Наприклад, з цієї інформації, що видатний математик Лейбніц був запорозький козак. Ми про це не знаємо, але дається така інформація. Вона перевірена історично. Просто, ну, наші історики це не декларують так на кожному шляху.